Найкоротший понеділок у році, 22 грудня, день зимового сонцестояння. В давнину це свято називали народинами сонця. А ще цього дня православний календар вшановує святу Ганну. З давніх часів зберіглася приказка: «В день Анни світлий день додається на один горобинний крок».
Православні віряни відзначають непорочне зачаття Анною доньки Марії, матері Ісуса Христа. Праведні Ганна та Йоаким прожили разом понад 50 років, проте у подружжя не було дітей. У розпачі чоловік подався у пустелю, а дружина сподівалась на Божу благодать удома. І незабаром сталося чудо: в сім'ї таки з'явилася дитинка.
У сьогоднішній день про це згадує Свята Церква, що діти, вони є не лише плодом фізичного зачаття, але і плодом молитви під час, а особливо у цю сучасну час, коли люди далеко не всі можуть мати дітей, ми мусимо пам'ятати, що за дарування чад потрібно молитися.
Батьки ще перед народженням немовляти пообіцяли присвятити своє життя Богу, якщо станеться чудо. Саме тому священики радять бездітним парам не втрачати віри та постійно молитися про потомство.
Людина завжди мусить виконувати свої обітниці, які вона дає Богові. Таким чином, святі Йоаким і Анна, вони пообіцяли Богові присвятити йому на служіння чадо, якщо Господь дарує їм цю ось щасливу можливість його мати. І, як ми знаємо, плодом молитви стала та, яка стала джерелом спасіння роду людського.
З цього дня господині починали готуватися до Різдва, а ще в давнину казали: яка Ганна до полудня, така зима до кінця грудня.